Як не попасти в пастку поганого реабілітаційного центру або рехабу? Найголовніше вам, як батькам та родичам залежної людини, треба звернути увагу на команду фахівців, котра працює на тому чи іншому центрі. Зазвичай ці люди самі колись мали проблему з залежністю. І це якби є доволі непогано. Вони знають проблему зсередини, вони знають, як допомогти, вони знають, як подолати і як виявити потяг у залежної людини. Це є непогано. Але звідси виникає ряд моментів. Вам потрібно зрозуміти та задати декілька питань таким фахівцям. По-перше, це освіта. А яка в них освіта? Вона повинна бути вища або здобувати вищу фахову освіту. Якщо цього немає, то тут і виникає якби декілька питань. А по-друге, терміни тверезості. Якщо ці люди не мають терміном тверезості хоча б щонайменше три роки, то не варто віддавати ваших дітей в такий рехаб або в такий реабілітаційний центр. Третє – це минуле цих людей. Спитайте, чим вони займались до того, як попасти в реабілітацію чи як починати тут працювати. І якщо їм є що розповісти, якщо в них були якісь здобутки, сформовані сім'ї, то тут вже якби можна, так, це якби є непогано. А якщо людина має за плечима лише якесь кримінальне минуле та одні наркотики або алкоголь, то тут і навіть не варто про щось розмовляти. І четверте, одне із самих найголовніших, що він має наразі, які здобутки, бізнес, сім'я, чим займається, хто ця людина взагалі перед вами, що вона собою представляє. Як тільки ви отримаєте відповіді на ці питання, ви самі зрозумієте, куди ви попали, чи в гарний рехаб, чи в поганий рехаб.